Вітаю на уроці української мови. Сьогодні на уроці ми будемо досліджувати прикметники, вчитися їх розпізнавати серед інших частин мови. Зараз, будь ласка, прочитайте текст. Визначіть, до якої частини мови відносяться виділені слова. Читаємо текст. Соковиті помідори і солодкі кавуни Херсонщини славляться на всю Україну. Ласкаве херсонське сонце дало цим плодам чудовий смак. Давайте подивимося з вами на виділені слова. Помідори, кавуни, сонце, смак. До якої частини мови вони відносяться? Всі ці слова відповідають на питання, що це назви неістот, і вони відносяться до іменників. Це все іменники. Молодці. Давайте виконаємо наступну вправу. Знайди в тексті слова, які характеризують виділені іменники, запиши утворені сполучення слів за зразком. Наприклад, край який степовий. Зараз попрацюємо. Давайте подивимося. У нас з вами перше виділене слово було помідори. До слова помідори, яке питання ми з вами поставимо? Помідори які? Давайте подивимося з вами до тексту. Які в нас з вами помідори? Помідори які? Соковиті. Отже, у вас в ваших зошитах повинно бути написано помідори, в дужках запитання які. І після того, як ви напишете які, ви напишете слово соковиті. Дивимося на наступне виділене слово. Кавуни. Так. Кавуни. Яке питання ми ставимо до слова кавуни? Кавуни які? Солодкі. Побачили в тексті це слово. Далі наступне виділене слово. Сонце. Сонце яке? Ласкаве херсонське. Так. І останнє слово смак. Смак який? Чудовий. Давайте перевіримо, чи правильно ми з вами зробили. Чи правильно ми з вами дібрали запитання. Помідори які? Написали які. Соковиті кавуни які? Записали. Сонце яке? Смак який? Отже, у вас повинно бути так само написано, але поруч іще виписані з тексту слова, які характеризують виділені слова. А тепер пограємо в дослідників, проведемо дослідження. На які питання відповідають слова, що характеризують іменники? В дужках які питання ми з вами записали? Який, яка, яке, які. Так, слова, які характеризують іменники, відповідають на питання який, яка, яке, які. Так, що вони називають?
Вони називають ознаку предмету, як він виглядає, який в нього зовнішній вигляд, який він за смаком, з чого він виготовлений, так? Пригадай, як називаються такі слова? Такі слова називаються прикметниками. Давайте перевіримо себе за правилом. Частина мови, яка називає ознаки предметів і відповідає на питання який, яка, який, які, називається прикметником. Ми з вами великі молодці, що згадали це. А хто підзабув це правило, тому я обов'язково прошу обов'язково його повторити, згадати, вивчити. Так, переходимо до наступної вправи. Прочитай текст. Випиши в колонку виділені слова. Добери до них прикметники і запиши в другу колонку. Поставте, будь ласка, відео на паузу, прочитайте текст. А тепер виписуємо в колонку виділені слова. У нас з вами виділені слова наступні: місто, півострів, назва. Отже, ви отак в колонку в зошиті ліворуч запишете місто, півострів, назва. Добери прикметники і запиши в другу колонку. До цих іменників нам слід з вами дібрати прикметники. Прикметники, ще раз нагадую, це слова ознаки. Вони нам допомагають дізнатися ознаки предметів, як він виглядає, який це предмет може бути. Отже, дивимось на перший іменник – місто. Місто яке? Добираємо прикметники, яке місто може бути? Чудове, рідне, затишне. Запишіть, будь ласка, будь-яке своє слово, будь-який свій прикметник. Далі, наступне слово – півострів. Півострів який? Загадковий, таємничий. Ви можете свої записати прикметники. І назва. Назва яка? Власна, незвична. Ви теж можете записати свої прикметники. Отже, сьогодні на уроці ми з вами говорили про прикметники. Ми з вами згадали, що прикметники – це частина мови, яка називає ознаки предметів, відповідає на питання який, яка, яке, які. Називається прикметником. Прикметник пов'язаний з іменником. Прикметник допомагає дізнатися ознаку предмету. Отже, а на цьому наш урок з української мови сьогодні завершено. До нових зустрічей!